Доброго дня, шановне панство! Ви зараз знаходитесь на каналі Центру правової допомоги. Мене звати Сергій Михайлович, і сьогодні ми з вами поговоримо ще про одну важливу тему, яка хвилює суспільство. Мова йде про те, що 25 квітня цього року Верховна Рада прийняла за основу законопроект, який передбачає створення реєстру осіб, постраждалих від збройної агресії Російської Федерації проти України. Ми вже знаємо, що є реєстр майна, яке було пошкоджене внаслідок збройної агресії, і відповідно йдуть якісь компенсаційні механізми, компенсація грошей за використання, якщо це в даному випадку в цих реєстрах була зафіксована така інформація. Зараз йде вже мова про те, що не тільки майно, але і особи, які постраждали, або близькі особи, тобто родичі, про яких осіб саме йде мова. Коли людина загинула внаслідок бойових дій, зникнення безвісті, коли стоїть питання про те, що отрималось поранення, каліцтво чи будь-які інші ушкодження фізичні, психологічне насильство, депортація, можливо, питання, які передбачають, що людина втратила можливість працювати, депортація дітей, будь-які ушкодження, які можна охарактеризувати як такі, що людині було створено дискомфорт. Що взагалі дає дана інформація і як можна це все використати? Ну, по-перше, рано чи пізно все рівно прийде той момент, коли агресор за допомогою світової спільноти буде вимушений платити репарації внаслідок агресивних військових дій. І вже зараз існує реєстр міжнародний збитків, які були завдані цією агресією. Тобто Росія має багато міжнародних активів, які є заморожені, і рано чи пізно з цих активів буде відшкодовуватись матеріальні збитки. Да? Ми пам'ятаємо, що це було і раніше, при Другій світовій війні теж були ці компенсації збитків. Цей механізм опрацьований і буде. І оскільки Україна тепер включилася в цей процес, тобто цю інформацію можна використати як для судів внутрішнього, так і судів міжнародного судочинства, да, Європейського суду з прав людини і так далі. А також цю інформацію можна використати для внесення в реєстр збитків, завданих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави.
Підписуйтесь на наш канал. У нас постійно, скажімо так, новини, які актуальні, які допомагають людям вирішувати їхні питання. Звертайтеся до нас за юридичною допомогою. Раді будемо з вами спілкуватися як в особистому форматі, так і в спілкуванні онлайн. Всього найкращого, з найкращими побажаннями, Сергій Михайлович.